Трамп збирається скасувати екологічні правила для космічних компаній, таких як SpaceX. Космічна гонка та екологічний компроміс, чи варто жертвувати планетою заради підкорення космосу? Нещодавнє рішення адміністрації Трампа про скасування екологічних правил для комерційних космічних компаній, таких як SpaceX, викликає бурю емоцій і ставить перед нами складні питання про майбутнє космічної індустрії та нашу відповідальність перед планетою. На перший погляд, ідея спрощення процедур ліцензування та усунення екологічних експертиз здається логічною: стимулювати інновації, знизити витрати і прискорити розвиток космічних технологій. Однак варто копнути глибше і задуматися про потенційні наслідки такого кроку. Я, як людина, яка десятиліттями цікавиться космосом і одночасно стурбована екологічними проблемами, бачу в цьому рішенні не тільки можливість, а й серйозну загрозу. Ми стоїмо на порозі нової ери космічних досліджень і комерціалізації, і важливо, щоб ця ера не була затьмарена бездумним ставленням до навколишнього середовища. Чому космічна індустрія потребує особливої уваги? Перш ніж говорити про конкретні наслідки скасування екологічних правил, важливо зрозуміти, чому космічна індустрія потребує особливої уваги. По-перше, запуски ракет мають значний вплив на атмосферу. Вихлопні гази містять безліч шкідливих речовин, включаючи озон, руйнують сполуки, які можуть негативно позначитися на кліматі і здоров'я людини. По-друге, виробництво ракетних двигунів і компонентів вимагає використання великої кількості ресурсів і енергії, що також впливає на навколишнє середовище. По-третє, зростаюча кількість космічного сміття є серйозною загрозою для майбутніх космічних місій і навіть для нашої планети. Саме тому існуючі екологічні правила, нехай і недосконалі, відіграють важливу роль у пом'якшенні негативного впливу космічної індустрії на навколишнє середовище. Вони вимагають від компаній проводити екологічні експертизи, оцінювати потенційні ризики і розробляти заходи щодо їх зниження. Спрощення правил – це крок назад. Пропозиція президента Трампа про скасування цих правил виглядає як крок назад. Спрощення процедур ліцензування та усунення екологічних експертиз може призвести до того, що компанії будуть менше замислюватися про вплив своєї діяльності на навколишнє середовище. Це може призвести до збільшення забруднення атмосфери, виснаження ресурсів та збільшення кількості космічного сміття. Особливо турбує історія з SpaceX і їх космодромом в Техасі. Незважаючи на існуючі правила, компанія зіткнулася з критикою за руйнування середовища проживання куликів і затоплення навколишньої території промисловими стічними водами. Штраф у розмірі ста п'ятдесяти тисяч доларів виглядає смішним у порівнянні з масштабами завданої шкоди і не є достатнім стримуючим фактором.
Нова космічна діяльність, нові виклики. Скасування екологічних правил особливо небезпечне в контексті розвитку нової космічної діяльності, яка не підпадає під існуючу систему регулювання. Йдеться про комерційні польоти людини в космос, видобуток корисних копалин на астероїдах, виробництво в космосі і навіть видалення орбітального сміття. Всі ці види діяльності пов'язані з новими екологічними ризиками, які потребують особливої уваги. Наприклад, видобуток корисних копалин на астероїдах може призвести до забруднення космосу токсичними речовинами та утворення великої кількості космічного сміття. Виробництво в космосі може вимагати використання небезпечних хімічних речовин, які можуть випадково потрапити в атмосферу Землі. Видалення орбітального сміття може призвести до утворення ще більшої кількості сміття, якщо його не проводити з особливою обережністю. Альтернативні підходи, інновації та відповідальність. Я впевнений, що розвиток космічної індустрії та захист навколишнього середовища не є взаємовиключними цілями. Навпаки, інновації та відповідальність можуть йти рука об руку. Замість того, щоб скасовувати екологічні правила, необхідно розробляти нові, більш ефективні та адаптивні підходи до регулювання космічної діяльності. Наприклад, можна впроваджувати принципи зеленої космонавтики, які передбачають використання екологічно чистих ракетних двигунів, переробка космічного сміття і використання поновлюваних джерел енергії в космосі. Можна розробляти нові технології моніторингу та оцінки впливу космічної діяльності на навколишнє середовище. Можна створювати міжнародні стандарти та протоколи, які регулюватимуть космічну діяльність у всьому світі. Крім того, необхідно підвищити обізнаність громадськості про екологічні ризики, пов'язані з космічною діяльністю. Суспільний тиск може зіграти важливу роль у стимулюванні компаній до більш відповідального ставлення до навколишнього середовища. Особистий досвід та спостереження. Як хтось, хто цікавиться астрофізикою та брав участь у проектах моніторингу атмосфери, я можу сказати, що розуміння взаємозв'язку між космічними процесами та станом нашої планети стає все більш важливим. Спостереження за змінами в атмосфері, викликаними людською діяльністю, змушують задуматися про те, що навіть вихід в космос не звільняє нас від відповідальності за збереження Землі. Я вважаю, що космічна індустрія повинна розвиватися не тільки заради досягнення нових висот, а й заради збереження нашої планети для майбутніх поколінь. Це вимагає від нас більш відповідального і усвідомленого підходу до розвитку космічних технологій. Висновок – баланс між прогресом та екологією.
Рішення адміністрації Трампа про скасування екологічних правил для космічних компаній викликає серйозні побоювання. Спрощення процедур ліцензування та усунення екологічних експертиз може призвести до збільшення забруднення атмосфери, виснаження ресурсів та збільшення кількості космічного сміття. Замість того, щоб скасовувати екологічні правила, необхідно розробляти нові, більш ефективні та адаптивні підходи до регулювання космічної діяльності. Це вимагає від нас більш відповідального та усвідомленого підходу до розвитку космічних технологій, а також активної участі громадськості в цьому процесі. Тільки в цьому випадку ми зможемо забезпечити сталий розвиток космічної індустрії і зберегти нашу планету для майбутніх поколінь. Баланс між прогресом і екологією – це не просто гасло, а життєво важлива необхідність.